Чарівний енергетичний привіт для стрільців з жовтня. Ми зараз з вами будемо дивитися, що у нас відбувається у вашому просторі у жовтні. Як завжди, перша карта – це буде загальна енергія, яка загальна енергія старшого аркана буде супроводжувати вас. Колесниця, щось у нас цей аркан супроводжує всіх, і малих, і великих. І зараз витягнемо з вами п'ять карт. Може більше, хто його знає, як ляжуть карти, як то кажуть. Ви готові? Що нам каже Всесвіт? Початок жовтня, середина жовтня і кінець жовтня. Несподіванка і кохання. Початок жовтня. Десь вам потрібно... Давайте почнемо з, з початку. Загальна енергія – це колесниця. Це означає, що вам потрібно сформувати своє бажання, сконцентрувати себе і свій рух. Куди їде ваш трактор, куди летить ваш літак. Ті, хто в нас хоче придбати автівку, поїхати в подорож, вам буде все ем, так, як ви задумали. І карти говорять, що потрібно, можливо, об'єднати дві. Червоне, е, ви бачите енергію, біле, білого і чорного коника треба взяти в одне. Взагалі карта колесниця може означати переїзд, можливо, зміна роботи, тобто все-все, що пов'язане з рухом. І на початку у вас є двойка жезлів, це означає, що буде якесь певне завдання. Зверніть ем, увагу на проекти, можливо, на ті цілі, які ви для себе намітили, і вам буде трошечки важко. Якби це була перевернута карта, зірвався він, але вам вдасться. Десь ви полізете, і тоді, куди ви залізете, ви зможете це зробити. Але видно, що треба прикласти зусиль. Можливо, треба спланувати, можливо, бачити чіткість, але те, чим ви будете займатися, нормально. Паж Пентаклів. Хтось з дітей піде вчитися і принесе, каже: мам, дивись, чепчик бачиш, книжку бачиш, гроші дай. Прийде до вас дитина, і ви будете в цьому місяці платити за навчання. І гроші такі невеликі, але пентаклі – це в нас навчання. Можливо, ви навпаки отримаєте від вашого проєкту, від навчання якусь монетизацію поставите, але знов-таки малесенькі, тільки початки. Якщо ви тільки робите ваші перші кроки в чомусь, можливо, перші клієнти з'являться, або якісь дивіденди у вас, такі собі манюсінькі, може вам зарплатять, зарплатять, може вам заплатять якісь кошти.
Тільки, тільки, тільки. Але з фінансами, ну тут у нас, <clears throat> скоріш за все, будуть діти. І кінець місяця буде пов'язаний знов-таки з пажом жезлів, це ваша енергія. І тут ви трошечки втомитесь. Якщо так в нас прямий аркан – це якісь ідеї, тут ідеї підуть на нуль. Не буде у вас запалена той ваш вогняний жезл, щоб його назвати. Це може бути загальна втома, може бути просто, що ви кажете, я буду щось міняти. Зараз воно не горить, і я буду думати, як це все змінити. Ми з вами навіть побачимо, у нас перевернутий імператор дно колоди, це просто втома. Ви втомилися. Втомилися керувати, втомилися десь бігти, лізти. І, о, бачите, пентаклі. Тобто можуть бути навіть якісь втрати по фінансам. Оскільки тройка пентаклі перевернута, говорить нам, ну тут шістерка пентаклі, це означає, що вам прийдеться більше давати, ніж брати. Да? Тут три-три. В даному випадку, можливо, витрати на дітей будуть саме такими от великими, що вам, що б ви там не робили, буде трошечки важко. І несподіванка, несподіванка, король пентаклей перевернутий, це знов-таки втрата ресурсу і, е, може, якийсь чоловік, він зажме вам гроші. От, наприклад, десь ви мали, очікували виплати там, чи від е, з вашого колишнього чоловіка, чи від джоб-центра, чи якусь премію очікували. І цей король, він зажме, і ви несподіванкою, наприклад, скажете, я не буду більш платити, або щось піде не так. Тому будьте обережні. Або це може просто ви познайомитеся з чоловіком і будете казати, блін, я думав, він такий класний, він такий крутий. А насправді він буде просто жадібним. Сидіти буде на своєму троні і казати, ні, роби, що тобі треба. Карта зірка по коханню означає знайомство в інтернеті на відстані. Якщо ви е, думаєте про любов, знов-таки спробуйте. Зараз у нас одні комети літають, коридор закінчення, закінчення, <laughs> коридор затемнення закінчується. І е, ви, можливо, в кінці оцього всього перетворення фінансового і матеріального, ви відчуєте себе зіркою. Коли певна сфера життя не функціонує, це означає, що треба акцент робити в іншій сфері. Можливо, справді на любов, на кохання, на особисте життя. І давайте подивимося для тих, хто в нас single lady чи single man. Ви просто по сімерки кубків будете собі в інтернеті насолоджуватися, спілкуватися, мріяти. Бачите, тут велика, великий вибір тих кубків, які на вас кинуться, і будете обирати. Обирати, ну, нічого серйозного, скажімо, не буде, це просто брати блага, які пливуть вам в руки. Якщо ви в стабільних відносинах і у вас все добре, то по королю жезлов тут може бути, що ваш партнер, якщо він є вогняної стихії, до речі, ви і є, да, ви стрілець, ви жезли. Тут може бути, якщо ви чоловік, то у вас зміниться відношення до вашої жінки. Наприклад, ви її будете бачити по-іншому. Це ем, таке собі негативне. Тут ми є в позитиві, а тут це холодність. Холодність до партнера, оскільки зірка ще означає холод і таке собі охолодження почуттів. Тому тут може бути охолодження справді сексуальної енергії, оскільки король жезлів у нас ще означає охолодження. Можливо, якісь проблеми почнуться з потенцією. Тут може бути така ситуація. І якщо ви знаходитесь в трикутничках, то в трикутничках ви будете працювати над тим, щоб гарно виглядати, оскільки зірка плюс восьмерка пентаклі працювати, вкладатися в свою красу, в своє сяйво, щоб вам було добре, комфортно. Ну, а хто з вас тут буде зіркою, думайте самі. І наступна карта, яку ми зараз витягнемо, це в нас буде, які двері відчиняються для вас. Distant Dream. Distant якраз підходить до карти зірка, те, що є на відстані. Якась мрія. Плануйте, мрійте, робіть плани на наступний рік, але якісь є двері, які незабаром вони відчиняться для вас. Тільки потрібно мріяти. Все буде добре. Стрільці, я вам бажаю гарного місяця і перетворюйте будь-які події, які роблять вас сильнішими, на уроки, особливо зараз, в цей цікавий час.